Хочеш отримати чи подовжити інвалідність – плати гроші. Група лікарів протягом кількох місяців займалася вимаганням та отриманням хабарів. Працювали горе-медики так обережно, що оперативникам з УБОЗу тривалий час не вдавалося схопити їх за руку. Лікарі настільки знахабніли, що це викликало резонанс у суспільстві. Організував групу ортопед-травматолог міжрайонної медико-санітарної експертизи. Згодом у партнери по бізнесу взяв своїх колег.
Сотрудникам УБОП Черниговской области поступила оперативная информация о системных вымогательствах от жителей области представителями органами здравоохранения неправомерных выгод за решение вопроса о получении и продлении группы инвалидности. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий при вымогательстве и получении неправомерной выгоды был взят с поличным врач-ортопед-травматолог одного МСЭК области. Также во время сопровождения данного уголовного производства были установлены и другие члены организованной преступной группы в лице председателя МСЭК и врача-ортопеда районной больницы.
Слідством доведено причетність членів організованої злочинної групи до скоєння тринадцяти фактів вимагання та отримання неправомірної вигоди. Кримінальне провадження направлено до суду. Лікарям загрожує від восьми до дванадцяти років в'язниці.